Вже декілька днів напроти міської ради у Житомирі житомиряни можуть чекати тролейбус на новій сучасній єврозупинці. У соцмережі вже розгорілась палка дискусія щодо доцільності та дизайну цієї структури. Тому сьогодні ми запитаємо житомирян, які плюси та мінуси вони бачать.
Дизайном подобається. І м, як, я так думаю, що він неудобний тим, що, допустим, ми будемо знати, скільки чекати транспорт. От, і на щось розраховувати, правильно? Да.
Він такий яскравий, як наше місто.
Дуже подобається, це по-європейськи. Ну, оскільки це Житомир європейське ж місто, так? То таких зупинок повинно бути в всьому місті і багато. І молодь задоволена, особливо ось такі от діти, їм цікаво, тут і Wi-Fi, тут і розмежування сміття, і тара. Потужно дуже.
А мінуси якісь бачите?
Е, напевно, в дизайні трішки попрацювати, і ще не допрацьований, ось, ну, як ми бачимо, долу, да? Додолу треба трішечки якісь, якісь кахелі, якісь щось таке, гранітку викласти. Тому так от зауваження. А так в цілому дуже задоволений. У мене особливо син студент, він каже: мама, це ж так потужно.
Нам зупинка дуже подобається. Хотілося б, кон- е, звичайно, щоб така зупинка була на кожній, сучасна зупинка на кожній зупинці. Але тут трішки ще потрібно попрацювати.
А в чому саме?
Ну, дизайн, <laughs> саме ось на землі, так.
Підлога, чи як там, знак.
А, хоч, а насправді дуже подобається. Особливо те, що тут безплатний Wi-Fi.
<laughs> Это все, что надо. Здесь бесплатный Wi-Fi, это очень круто. Есть бак для сміття, и нужно над полом, да, по- поработать. А так офигенно.
Якось вже бачимо, що Європа до нас вже потихеньку стукає і приходить. Але цього ще дуже замало. Мені здається, що треба на кожній зупинці таке, щоб зробилося, яка перспектива цього, то я не знаю. М, Бо якщо і треба трохи звільнитися від цих маршруток по цих центральних вулицях, тому що цей графік руху цих, ну, тролейбусів новочесних, вони, мені здається, за маршруток вони будуть не не будуть дотримуватися. Це моя така думка.
Ну, конечно, нравится, но только мы не нашли, где же тут зарядка. Написано заряд.
А зарядки поки що немає, але на ближче майбутнє обіцяють, що буде.
Да. Ну, якщо буде, то те буде теж добре. Он внук проверяет.
А якісь мінуси бачите?
Что?
Мінуси якісь бачите?
Минусы? Да, по-моему, не видать. Единственное, вот эта щель зимой будет сифонить. Если человек спрятался, то через эти щели будет дуть. А так таких минусов, по-моему, нет.
А тобі подобається?
Да, подобається.
А що подобається саме?
Ну, можна тепер хоч би посидіти, Wi-Fi є, не, бу- не скучно сидіти, а то і прилад є, а то не знаєш, може, всі зупинили тролейбуси. Треба ждати, со мною вже таке було зимою.